Як пройшов вечір, ніч та ранок на вашому напрямі? Про які успіхи можна вже говорити?
Ну, останні декілька днів гарні успіхи. Просуваємося вперед, багато ходимо, так як стрімкий йде наступ, він правильний, але орки за собою залишають дуже-дуже багато подлянок, тому приходиться дуже обережно та, знаєте, так, перевіряти всі маршрути, якими ми йдемо. Тобто в більшості це пішки, це п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять кілометрів кожного дня. Орки залишають за собою там деякі ТМки, мінують їх, ну, тобто наші інженера дуже обережно це все знімають. Ну, насправді ворог на всьому східному напрямку, який воював бездарно, да і по всій Україні, як воював бездарно, так і зараз воюють бездарно. Можуть обстрілювати тільки інфраструктуру, цивільні об'єкти, там бачать українських захисників і дає просто на педалі. Дуже часто залишають автомати, бросають зброю, залишають кучу БК, там ленти валяються. Тобто можна йти по маршруту, знайти ленти, можна знайти е, деяку цікаву зброю, труби. Ну, підіймаємо, залишаємо, потім під'їжджають машинки, це все вивозять. Якось так.
Пане Євгенію, пане Євгене, скажіть, будь ласка, яку саме цікаву зброю залишають по собі?
Ну, саме цікаве, те, що було, це е, такий вигравірований е, П М е, з тризу, не з тризубом, а з орлом. Ну, тобто видно, що не, не дешево. Чи втратив, чи просто викинув, ну не зрозуміло.
Ми також хотіли б запитати вас про ось цю тактику росіян, тому що ми вже говорили сьогодні в студії про те, що така підла доволі тактика в російських окупаційних військ, коли вони втікають з своїх займаних позиціях, зайнятих позицій, коли українці наступають, то після того, як вони втекли, починають з артилерії бити по цих населених пунктах, де вони стояли. Така помста, відповідно, виходить з їхнього боку. Скажіть, будь ласка, на вашому напрямку, чи були такі випадки, коли вони відійшли, а потім почали цей населений пункт обстрілювати з артилерії?
Я вам більше скажу, навіть коли вони нападали, вони по своїм же стріляли з артилерії. Тобто, ну, повторюю ще раз, росіяни для всієї Російської Федерації, тобто ці чмоні, да, і просто війська, не більше, ніж кусок лайна, гарматне м'ясо. А ми бережемо своїх бійців, тобто всі захисники України, які воюють, вони знають, що за нас піклуються. За них ніхто не піклується. Вони приходять сюди помирати, просто віддавати своє життя за якогось тирана, за маразматичного діда. Не один, не один раз була ситуація, от коли ми з батальйоном «Свобода» стояли ще в Зайцево, У нас була ситуація, вони йдуть і по ним же свої стріляють сто двадцятки. Просто по своїм. Тобто там мінус чотири було від свого вогня, friendly fire. Ну, що після цього казати? Тут зрозумійте, ситуація з їх відступом, тим, те, що вони кидають, втікають, це все сніжний ком. А вони ж там кричали, їх великі там пропагандисти, Соловйов і всі інші, що ось ми зараз перегрупуємо війська, ми тактично відступаємо від Ізюма і Балаклеї. Ну, от Ізюм, Балаклея вони відступили. Вони повинні були закріпитися на Донецькому напрямку, вони були повинні були е, скоординуватися біля, біля Лиману, тому що ми знаємо, що для них Лиман та для нас, в принципі, стратегічно вигідний. Але що показала практика? Вони не підійшли війська, не підтягнули війська до Лимана. Тобто казали, що будуть якісь підтяжки. Там були дуже-дуже складні бої, складні операції, це планування. Е, ніхто не підійшов, знову чмоні з, були за, майже замкнуті в котлі. І їм довелося кидати і масово відступати. Ну, тобто вони самі вже розуміють давним-давно, що вони ніхто для Російської Федерації, вони просто гарматне м'ясо, яке кинули на убой в, на територію України, і, і на цьому все.
Пане Євгене, вчора російські пропагандистські військові кореспонденти повідомляли, що почалися бої за Кремінну, що на Луганщині. Що ви можете зараз сказати за ситуацію там, те, що можна говорити, так обережно підійдемо для того, щоб зберігати безпосередньо і саму інформаційну тишу.
По цьому напрямку, по напрямку Авдіївському, по Бахмутському ідуть тяжкі бої, і всі захисники України, батальйон «Свобода», інші батальйони, ен ге у, зе ес у, а всі максимально скоординовані, всі хочуть якнайшвидше просунутись вперед, але нам заважають деякі фактори, які, ну, не хотілося б зараз згадувати. Тому нам важко, але ми будемо просуватися і з кожним днем будемо, не, не, будемо сподіватися, що будуть звільнятися якомога більше українських сел і міст від російської окупації. Ці референдуми, які вони проводять, це просто фальш, це якась, ну, це, це смішно. Вони захопили територію, за всю історію світу не було такого, що територія там, де ведуться військові дії, відходять війська і вони захоплюють і кричать: це наше. Знаєте, як в дитинстві маленька дитинка там схопила цукерку і тікає від мами, кричить: це моє, це моє, я тепер його з'їм. Ну, ну хай, якщо вони, вони вважають, що це їх, хай докажуть це на весь світ. Ну, ми рано чи пізно відвоюємо всі наші кордони, а можливо навіть просунемося далі. Я в цьому впевнений і не, не сумніваюся.
Так, зараз прикордонні області губернатори трішки напряглись після цих слів, так, російські. Я хотів би ще вас запитати, а з приводу ось цих різних підрозділів, ми розуміємо, що в угрупованні, зокрема от в Лимані, так, російське угруповання, воно було неоднорідне, там були ось ці добровольці Донбасу, так звані, ось ці Союз добровольців Донбаса, так звані з Л Н Р, також там були представники Барс тринадцять, це ось цей бойовий армійський резерв страни, так званий. І також там були механізовані війська двадцятої армії. От я хотів вас запитати, на вашому от шляху, як то кажуть, та в вашому досвіді, було таке, коли ви бачите один підрозділ і бачите, що там оснащення більш-менш нормальне, потім бачите, що це підрозділ інший, наприклад, цих так званих мобіків, і там оснащення геть бідніше. Тобто от відрізняється доволі сильно, залежно від структури.
Дуже сильно відрізняється. Іноді, от я щас так назад відійдемо, стоїмо ми з батальйоном «Свобода» в Вороново. На нас ідуть ГРУшники. ГРУшники з шлемами, торде, класні такі запаковані ребята, подствольники усіх. Через тридцять-сорок хвилин бою дивлюся через дрон, за ними біжуть пацани в бушлатах, ну тобто це було ну, три-чотири місяці тому. Біжуть в бушлатах пацани і починають копати. Ні зброї, нічого немає, і ззаді висить просто карабін один. Тобто без касок, без броніка. Звичайно, відрізняється. Тобто є еліта, а є чмо. А, ну, це дивно, це, це дуже дивно. Я не один раз бачив відео, там, де розказували, що от оркам дають замість бронежилетів е, шаманський оберіг. Кажуть, він відводить кулі, ось, тримай. Ну, тобто, в, і мій побратим на східному, на, на харківському напрямку цей талісман навіть собі затрофеїв. Тобто це, нов, це нові бійці. Ну, зрозумійте, у Росії немає можливості забезпечити триста тисяч доброво-, ну, як вони кажуть, мобілізованих людей. Це неможливо. У них зараз дефіцит зброї, у них зараз дефіцит, скоро, в скорому часі буде дефіцит Б К і амуніції. Тобто, щоб забезпечити триста тисяч людей, ну, це треба розуміти. Їх треба якось прокормити, їх треба одіти, обути. Це дуже-дуже багато коштів і е, самих речей. Ну, я вважаю, що ці люди, які підписали собі майже смертний вирок, у них залишаються дві можливості. Або вони помирають на цій землі, або вони, як зараз, масово здаються в полон. Тобто людей без підготовки кидати на, на нормально озброєних пацанів, ну я не скажу там рексів, але нормально озброєних пацанів, які воюють уже сім місяців, а деякі до цього вже вісім років, ну це самогубство. Тобто люди за цей час навчилися, як воювати, вони навчилися, як підступати, як відступати, як, як краще заховатися від той же артилерії, щоб вона тебе не накрила.
А ці люди низької мотивації, ну вони можуть піти на нас, вони можуть там щось покричати, там, попсихувати, але все одно для них все закінчиться дуже плачевно. Тому, ну, мені їх шк- трошки шкода і сумно, що вони отак по волі свого царька втрачають саме цінне, що в них є, але це їх вибір, я тупості росіян не, не перестану дивуватись, хай йдуть вперед, чим більше ми їх зараз покладемо, тим нам буде краще.
Абсолютно точно. Пане Євгене, на завершення до вас запитання. Ви якраз згадали за полон. Чи поповнився на вашому напряму обмінний фонд і чи траплялися вам саме новомобілізовані російські військові, ось це гарматне м'ясо, яке кидає зараз на територію нашої країни Російська Федерація?
Прям, прям свіжаки, свіжаки, оці останні, які мобілізувались, ні. Але була ситуація, що просто приходили, піднімали флаг, а люди, які там воюють уже, ну, там два-три місяці, вони просто приходили, здавались в полон і все. Що саме цікаве, цих людей Російська Федерація не хотіла міняти трьох людей живих на двох мертвих. Ми хотіли двох своїх хлопців забрати, просто тіла, ну, щоб там честь віддати, все інше. А солдати Російської Федерації сказали, ми цей обмін не будемо робити. Ну, вони списані вже. Я вже на одному інтерв'ю це казав, наголошую ще раз. Для всіх, для всього керівництва Російської Федерації оці всі мобіки, оці всі чмоні, які воюють, оці всі війська, вони просто кусок м'яса, який тупо кинули і все. Забули за них. Вони навіть трупи не забирають, трупи валяються тижнями. Тобто ми даємо, ми іноді даємо можливість забрати, щоб воно не воняло, воно смердить. Вони не можуть підійти забрати трупи, ну, воно їм не треба. Ну тоді про що справи? Яке, яке побратимство, яка честь друг до друга? Вони цього не мають, у них цього немає. Вони гірше за тварин. Тварини своїх не кидають, а вони кидають.